Вадим Подокопний – хмельничанин, курсант четвертого курсу Житомирського військового інституту імені Сергія Павловича Корольова. Годину виконував силові вправи, вихід силою на дві руки. Між вправами хлопець відпочивав по декілька секунд. Вадим Подокопний каже, що під час виконання вправ йому судомило ноги та від перекладини здерлася шкіра з рук.
Перших півгодини був якийсь такий мандраж, в певній такій мірі страх. От, ближе до кінця вже почались судоми через високу нагрузку, інтенсивність і непривичку. Важко через погоду в першу чергу, ну і не привик до турніка.
Рекорд Вадима Подокопного фіксував Сергій Грибан, старший викладач кафедри фізичного виховання та фізкультурно-спортивної реабілітації Житомирського військового інституту імені Сергія Павловича Корольова.
Виконав за одну годину кількість двісті тридцять вісім підйомів силою.
Це вперше такий рекорд в інституті?
Саме цієї вправи вперше протягом однієї години виконував курсант.
Вадим Подокопний каже, що до встановлення рекорду інституту готувався рік і на цьому не зупиняється.
В подальшому я планую і рухатись вище, тобто я планую далі робити і рекорд України, і рекорд Гіннеса.
Олена Кучмій, Ігор Жванько, Суспільне новини, Житомир.